Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Смішно, але про гроші. Куди діватися? Опять гроші. Сьогодні, може, буде навіть трошки е, відео длинніше, як обично. Ну, я думаю, що ми постараємося стисло, але все одно тема цікава, може, прийдеться трошки затриматися. Сьогодні я вам розкажу про свій канал. У мене є два канали. Одному каналові моєму «Життя в Польщі з Надією», це який ви зараз дивитесь, уже рік і сім, вісім місяців, сім, допустим, будемо казати. А іншому каналові завела рівно один місяць. п'ятого числа вчора, я вчора збиралася випустити це відео, ну не склалося з інтернетом, е, у нас проблеми. Тому сьогодні, п'ятого числа, вчора рівно місяць, як я завела новий канал, новий кулінарний канал. Зараз трошки розкажу вам про старе, про своє, а потім поговоримо про новий і зробимо висновки, що я зробила для себе, які висновки, що я робила так, що я робила не так. Може, комусь це буде корисно, може, комусь буде цікаво. А цікаво і треба зробити виводи, я думаю, багатьом, тому що зараз буду розповідати, як ми розвиваємо канал, і багато в цьому каналі в нас появилося друзів. І я бачу ці помилки, які робила я, всі ці точно ті самі помилки роблять мої дуже хороші знайомі, кого я дивлюся і кого я підтримую. Хто підтримував мене чи підтримує. Поїхали. В січні двадцять другого року я вирішила завести YouTube канал. Для чого? Всі зараз, і ви, і ми, усі ми з вами е, говоримо, коли заводимо YouTube канал, всі в один голос. Ніхто раді грошей нічого не робить. Всі ми робимо для пам'яті, для себе, для чогось ще, ну тільки не для грошей. Але давайте будемо е, прямі, справедливі. Всі, хто заводить YouTube канал, роблять це якраз для грошей. Кожен хоче заробляти. І я, коли заводила в січні місяці двадцять другого року цей канал, я гроші прямо таки з першого дня. Але я думала, що якщо до старості щось ми розкрутимо, то може до пенсії, до нашої, знаючи, як, яке життя у нас пенсіонерів, то я думала, що якась капелька, копієчка до пенсії, до моєї, потім буде додаватися, якщо та, ця пенсія ще буде. Тому гроші були теж на цьому ж плані.
Я не розуміла нічого, як вести канал, що робити, як його знімати, кому що показувати. Я просто хотіла YouTube канал. Я морочила голову е, дітям, морочила голову чоловікові, всім е, требувала, ну сама не знала, з чого почати. Я не образована в цьому ділі зовсім, от слова зовсім. Я зовсім не розуміла, я мало розбиралась в телефоні. Я в телефоні могла позвонити, якщо мені закачали Viber, то він у мене є. Якщо не закачали, немає. Так само Інстаграм і все інше. Тому за YouTube не було й мови. Ну все одно мені хотілося, я казала, зробіть мені YouTube канал, пиляла Ліду, і Ліда завела мені YouTube канал. Знімайте. Що знімати? Опять же, я не знала. Я знімала, е, хотіла знімати їжу, я хотіла знімати влогове, але я не розуміла, що. Я хотіла знімати про своє життя. Тоді ще я хотіла знімати про похудання, тому що у мене був великий вес, я була на кето-дієті, я ще хотіла по кето знімати. В общем, отак, каша в голові, не могла розібратися, і що приходило на голову, те я знімала. Для початку, чому не заходили мої відео? Початок був кето-дієти, зараз я вже роблю висновки. Тоді я не розуміла. Гарна картинка вроді на столі красиво, вроді освіщення непогане, по темі, тільки їда, ніякого влога, нічого не розтягувалося. Не заходило, тому що я не могла оформ... названня зробити, я не знала, що це дуже важливо. Я думала, виставив ролик, все, його повинні дивитися. А його треба було підписати, правильне названня, правильні теги, хештеги, все це треба робити обов'язково. Тому о, о, помилок у моєму початку, зараз дивимось початкові ролики і думаємо, ну чого вони не зайшли? Не зайшли, тому що не було нічого зовсім. Ютуб, першу людину, яка тільки пару відео зняла, він не знає, що вона хоче, він не знає, кому направити це відео, кому його показати, щоб воно було. Тому треба обов'язково, перше питання, коли треба обов'язково ставити теги, хештеги і надпись е, вашого ролика нормально. Ми це все пройшли, нічого не робили, нічого не знали, хвилювалися, ролики не дивляться, підписників немає. Я вам хочу сказати, що п'ятдесят три підписника в мене було за три місяці. Зовсім не було. Це родичі, рідні, там всі, ну п'ятдесят три чоловіка. Потім я почала заказувати рекламку. Рекламу цю через, не через YouTube, а через Google.
Заказувала рекламу, невеличкі гроші, але платила, і трошки люди дивилися, трошки підписувалися. Ну, до вересня місяця у мене було триста тридцять один підписник. В вересні місяці ми переїхали сюди, місяць не з-, не було зйомок, і з вересень, жовтня, мабуть, я почала знімати. Е, опять же, з своїми такими самими. Я не, о, жодного разу я не зайшла в YouTube, не подивилася, що я роблю не так. Може, щось треба знімати по-іншому, що в мене мало підписників. Трошки стали появлятися, але все одно це не ті підписники, яких треба. Хоча б треба для того, щоб заробляти в Ютубі, треба тисячу підписників, чотири тисячі годин перегляду, і тоді вже підключається монетизація. Скільки там буде тих грошей, це вже в нас трошки на другому плані. А зараз скажу, що я не могла зібрати підписників, я не могла зібрати часів переглядів. Е, Я дуже старалася, я і рекламу, я зверталася до блогерів, щоб мене прорекламірували. Дякую всім, хто... Я вже підключила до себе тут цілу систему, ніхто не ху-, не може, не може, вже дівчата-блогери хороші, знайомі казали, та ми вже за тебе переживаємо, коли ти вже доб'єшся той тисячі. Ну, не хо-, не, не получається і все. Добре. Добилася я до тисячі, це я не, не пам'ятаю вже, мабуть, місяця два чи більше, та більше. Е, прийшла та довгоочікувана тисяча підписників і все. Ну це ще не все для того, щоб підключити монетизацію, тому що підписники це одне, а часи перегляду це інше. І чотири тисячі часів перегляду треба взяти за рік. А моєму каналу вже більше року. Тому оті, які в мене були перші ролики, які були за рекламу, з усього, були перегляди, зараз кожен день їх знімають, одмінусовують. Якщо в мене на сьогоднішній день тисяча переглядів, а рік тому, е, була, було п'ятсот, то от цієї тисячі в мене вже віднімуть оті п'ятсот. І я тепер ще важче буду набирати часи перегляду. Я йду в парк, я йду в школу, де-небудь іду, шукаю якусь інформацію, щось мені треба зняти. У мене вже майже п'ятсот відео, а толку нема ніякого. Я не знаю, що мені робити. Е, колись прийшла мені така мисль у голову, не знаю. Знаю, що на вулиці був дощ, слякоть, який це був місяць, я навіть не можу сказати. Я, мабуть, заведу ще один канал. Ще в мене були, був великий бар'єр, перепад, тому що вдома ми жили в Запорізькій області, там були, е, більш Ну, руськоговоряще е, е, населення. Е, і я почала вести канал на російській мові. Як у мене получалося, тому що я взагалі западенка і українка, і, і тут тобі треба було вести на російській мові. Е, це був бар'єр, ну я його наступила, переступила і почала вести канал російською мовою. Це був січень місяць, не було війни, і я вже той місяць з січня до лютого, е, навіть двадцять четверте лютого, цілий січень і цілий лютий, два місяці я знімала ролики на російській мові. І тут війна, і тут російська мова не дуже е, привітствується. І мені почали всі писати, чому російською, чому так, чому сяк. Я тіряюся, не знаю, що мені робити, мені пишуть знайомі, а в першу чергу в мене всі знайомі. І мені знайомі пишуть, що якби ти говорила нашою українською, то було б набагато краще. Але я й українською добре говорити не можу. Тому я вирішила вже колись в один чудовий день перейти на свій суржик, на мову, якою я розмовляла все життя. І опять же оцим, мабуть, я просадила свій канал. Тому що коли мене рекламували мої знайомі блогери, то їхні друзі, їхні підписники казали, що ми її не розуміємо зовсім. Зовсім. Навіть не можна включити переводчик, тому що у мене суржик, він таке перекладує, що невозмо-, неможливо. Тому е, багато чого я наробила, щоб цей ка-, собственноручно, щоб цей канал е, завис, засів на дно, щоб з нього не було толку. Ну, вже багато там роликів, багато моєї душі, я не можу його покинути. І я вирішила создати ще один канал, це ще було, я кажу, мабуть, весна рання, чи я навіть не знаю, ну, слякоть така була, мабуть, весною. Я создала ще один канал, виставила туди декілька роликів е, знайомства з чурсиками. Ну, це таке щось було чудне, і я його забросила. І ось в прошлому місяці, серпень це, <laughs> в августі, серпень, так, в серпні місяці п'ят, приїхала Наташа, дочечка до нас першого числа, і чогось п'ятого мені, а вона дуже гарно знімає, хороший, іменно їй нравиться, і вона займається фотосйомкою. І я, і щось мені захотілося, кажу: Наташа, давай ми з тобою знімемо що, що-небудь, я приготую, а ти мені зніми, як положено знімати, і я на новому каналі виставлю новий ролик. Не знаю, отак мені захотілося. Мені вже ніхто не вірить, ні дівчата, ніхто, що щось вийде, ну, давайте. І ми зняли торт «Сметанник». Я виклала його, дівчата, п'ятого серпня.
Перший торт набрав одинадцять тисяч переглядів. І я не знаю, як почали підписуватися люди, <laughs> я навіть не, не знаю. Ми зробили один е, ролик, потім їй не було, коли вони займалися. Ми вже з дідушкою почали займатися, почали знімати ще і ще щось там ми знімали. Е, тортик сметанник набрав таке, таку-то, таке-то количество, другий вже ролик набрав менше, третій. Е, потім я ще, ну, я е, через день викладала відео е, по своїй кухні. Е, як почали підписуватися люди, у мене сто тридцять чоловік за день підписувалося людей. сто, сто тридцять, потім вісімдесят. Ну, я не спала ночі. Я дивилася, оце зайду в телефон, обновляю отак, змахну, обновила, е, люди інше число, обновила інше число, людей більшало і більшало. Е, тисячу підписників я набрала за три тижні. На сьогоднішній день, учора місяць, у мене тисяча п'ятсот п'ятдесят підписчиків, вісім з половиною тисяч часов перегляду, і у мене підключена монетизація, і на моєму рахунку є гроші. Трошки пізніше, в кінці, це буде маленька інтрижка, скільки за цей тиждень я заробила євро. <laughs> Дівчата, я стала жити цим каналом, я запустила той свій життя в Польщі з Надією, я зовсім туди не заходила, не тому, що я не хочу, я дуже хотіла, але тут було стільки роботи, мені дуже було цікаво контролювати, що робиться. Мені цікаво було щось зняти нове, тому що люди дивляться і е, лайки, і підписки, і коментарі, і це все. Так розвивається канал, що такого я в житті не могла подумати, що таке може бути. Е, уже п'ятнадцять хвилин і мені, мабуть, скоро треба закруглятися. Я хочу дати пораду і підказати, що ми робимо не так, що я, ні, не, та, не про вас, а про себе. А ви зробіть собі виводи, якщо вам буде цікаво, проекспериментуйте. Тому що я вже життя в Польщі почала вести трішки по-іншому. І я думаю, останні е, декілька відео ви поймете, що воно ведеться не так, як велося зразу. Все не так. Картинка, яка буде на відео, ваше Ес Те Ер, чи як воно там називається. Я навіть така грамотна, що не знаю, як називається, Ес Те Ер, по-моєму. Ес Ер Те, Ес Ер Те, правильно.
Картинка, яка заголовок вашого відео, яке ви виставляєте, вона должна бути ідеальна. Не так, як ми знімаємо відео, дуже часто я так робила, знімаю відео, де, роль, де мене відео застало, коли закачуємо відео, чи з відкритим ротом, чи з кривим, чи з горбатим, чи ще якоюсь позою. Як відео зловилося, так воно виставилося. Ні, це зараз не працює. Зараз треба зробити обов'язково фотографію на роботу, яку ви зробили. Цю фотографію в іншоті е- передивитися, почи-, зробити правильну рамку, підписати, якщо можете, щоб це відео кинулося людям в очі, щоб людині хотілося зайти до вас на канал, ви повинні оформити оцю картинку таким чином, щоб ніхто не міг пройти мимо. Оце перше, що ми повинні зробити, коли займаємося Ютубом. Не те, що я виходжу з дому, йду за Богданом і думаю, машини гудуть, все гуде. Що ж мені людям сказати? Ой, Богданчика одвели, Богданчика привели. Мені зараз соромно за ті відео, що я знімала. Нічого, це буде як... Кожен етап в нашому житті, він правильний. Це буде наука, це буде, ну, подивитися, як ми починали. Коли ви написали назву, коли ви поставили красиву картинку, переходимо до відео. Відео перед тим, як щось зняти, його треба обдумати. Його треба обдумати і скласти змістовно так, щоб людина зайшла і хоча б дві, три, п'ять хвилин могла залишитися у вас на каналі. Щоб була е, удержання аудиторії. Треба людей задержати трошки на каналі. І якщо ці два названня, <laughs> ці дві, два елемента ви виповните, то вас обов'язково YouTube порекомендує. І ваше відео піде далі, і тоді вас побачать люди, підпишуться і так далі, і тому подібно. Тому треба відноситися дуже серйозно. А ми перейшли на те, я по собі знаю, багато дівчат, взаємопідписка. Я на тебе під, я до тебе заходжу на канал, я на тебе підписалася, будь добрий, запрошую, приходь до мене, підписуйтесь. Підпишись на мене. Я до тебе зайду, подивлюся твоє відео, зроблю тобі коментар. Ти зайдеш до мене відповідь, зайд, подивишся моє відео, зробиш мені коментар. Дівчата, це не наші, це не наші підписники, це не ті люди, які будуть заробляти нам гроші, які будуть нас дивитися з зацікавленістю і заробляти нам гроші. Це просто для того, щоб ми зібрали ту тисячу, це для того, щоб ми зібрали ті чотири часа один одному дивитись. Але ми прийшли на YouTube для того, щоб заробити гроші і щоб нас дивилися люди. Тому якщо в нас влогове, ми повинні продумати, яку історію і що ми будемо сьогодні розказувати, і розказати її так, щоб люди з відкритим ротом нас слухали.
Тільки тоді у нас буде качественне відео, і часи просмотрів, і підписка, і все інше. Робимо красиву картинку, підписуємо під картинкою чітко, що ми готуємо чи що ми розказуємо сьогодні. І коли людина, не треба видумувати, що ось сьогодні я... Оса залетіла, в мене вікно відкрите. Не треба думати, що я зараз поставлю ж теги якогось другого блогера, теги якогось другого блогера, і люди зайдуть обманним путем. Людина зайде і вийде, не буде дивитися. Тільки те, що написано в заголовку, должно бути в перші хвилини обов'язково. Точно вкусила оса мене. Обов'язково треба це проговорювати. Прописуйте собі, напоминання якісь оставляйте. Ну це повинно бути цікаво. А ми думаємо, вийшли утром на вулицю, чашку чаю, поболтали в футболочках. Ні, дівчата, не прокатить. До тих пір, поки ми не почнемо робити качественне відео, я зробила на собі е, вивод. Я роблю відео, двадцять, тридцять, мабуть, уже у мене на тому каналі відео. Я дуже стараюся е, ще. Колись я дивилася Ольгу Уралочку, я не рекламірую, ну, я починала свій ютуб, щось я дивилась Ольгу Уралочку. То вона казала, ми стільки грошей уклали в те, щоб розкрутити ютуб канал, тому щоб зробити качественне відео, треба, щоб був мікрофон, треба, щоб було освітлення. Наташа мені розказує: мама, робіть оте, робіть оте. Ні, не всі так роблять. Ось люди знімають просто, оті отак, а оті отак. Хай хто як хоче знімає. А я вас прошу, зробіть гарно. Ні, я нікого не слухала. І коли Ліда собі для Інстаграм купила дві великі лампи, які освіщають, роблять гарне світло. Коли вона зро-, купила отаку ем, цю, як вона називається, стінку оту, на білу красиву, забула навіть, як називається. Я зробила це відео на новому каналі, і я подивилася, яка картинка на освіщенні, як же ж красиво воно виглядає. Але зараз я з вами знімаю, і опять я полінилася принести ті лампи, виставити так, як треба. Там підсвічується, там десь підсвічується. Це неправильне відео. І поки ми не научимось робити так, як треба, до тих пір у нас не буде підписників, не буде зацікавлених людей, які хочуть нас подивитися.
Тому я дуже багато чому навчилася. За оцей місяць, поки я набрала стільки підписників, у мене став цікавий канал. Я не можу, я ночі просипаюся і заходжу, що в мене помінялося. Е, зараз вже міняється сума моїх е, доходів, це ще цікавіше. Тому не затримуйте свій час, не затягуйте, міняйте, будь ласка, міняйте все, щоб уже пішло цікавіше, там далі набагато цікавіше. Я точно, у мене на цьому каналі, на якому ми зараз з вами розмовляємо, немає ще тисячі сто часів переглядів. дві тисячі дев'ятсот тільки, ще треба тисячу сто. Але я вам скажу, що я думаю, мабуть, тиждень, не більше мені потребується, щоб мені цей, е, убрати цей показатель, тому що я знаю, що треба робити. А як узнати, що треба робити? Лазю в Ютубі. Я заклала ролик, сняла, я його знімаю півдня, це дуже клопітка робота, його треба качественно зняти, потім треба смонтувати, його треба залити, інтернет поганий. Коли є вільна хвилинка, як на цьому раніше каналі, я мала зайти до когось, подивитися чиєсь відео, комусь поставити комін-, лайк і пом-, коментар, то мені ні на що більше не вистачало часу, бо я ждала, щоб мені прийшли і сказали. Зараз я заходжу, де мені треба, но я не е, йду по тим каналам, тому що мені нема часу. Я зайду в YouTube і дивлюся, як покращити свою роботу, що зробити для того, щоб було краще. І я дивлюся відео, мені люди розказують, і я розумію все, що я робила не так. Дівчата, двадцять п'ять хвилин мого часу. Стільки можна ще розповідати, а я не знала раніше, що вам сказати. Я не знала, я просто сиді-, тупо сідала і молола, що попало. А зараз у мене куча-куча інформації, яку я вже не вспіваю вкласти в свої хвилини, бо двадцять чотири хвилини вже. Треба вам сказати, який результат я отримала за е, місяць. Півтори тисячі підписчиків, вісім з половиною тисяч часов просмотрів. Одне відео у мене набрало сімдесят чотири тисячі переглядів. сімдесят чотири тисячі. Є відео, які набрали сто вісімдесят переглядів, є, які набрали двісті, є, які набрали чотири з половиною, п'ять. Тому робимо висновки. Е, платять на кулінарному. Я ще не розібралася, на якому каналі, як платять. Кулінарний може дешевше чи що. Тому що я чула, дівчата розм-, розказували з Білорусі, що в них виходить двадцять дев'ять центів тисяча переглядів.
А в мене, виходить, тисяча переглядів зовсім, зовсім нуль нуль центів. Е, ну, перший день, коли я підключила монетизацію і пройшов день перерахунок, там після дванадцятої ночі виставляється рахунок, я заробила шістдесят сім центів. Це смішно, але це вже заробіток. Я на цьому каналі працюю безкоштовно, а там за один місяць є шістдесят сім центів. На другий день ще додавалось. На сьогоднішній день у мене п'ять доларів шістнадцять центів. Це невеликі гроші, але це так радує, це так стимулює, це так дає, е, сили, дає енергію і так хоче, дає такий толчок, так хочеться робити і робити. Хочеться не один, не одне відео в день, а два, тому що це цікаво. Дівчата, якщо вам було корисно, якщо вам, ви зробили хоч трошки якийсь вивод з того, що я вам розказала, підтримайте мене, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Будете ви це робити чи не будете, але я чекаю зворотню відповідь. Дякую вам усім, хто був зі мною, дякую всім, хто підтримує, і всім бажаю гарного настрою, всім бажаю процвітання вашим каналам і всього вам самого-самого найкращого, миру, добра і тепла, і до скорої зустрічі. Люблю і цілую. Пока-пока.